Доброго ранку, дітки! Запрошую вас на заняття з природи. Ось і прийшла чудова пора року весна.
А це означає, що з теплих країв вже повертаються птахи. Давайте пригадаємо, як називаються птахи, які відлітають на зиму в теплі краї, а весною прилітають. Так, перелітні. Хто ж повернувся в Україну з вирію? Ластівки, дикі гуси та качки, лебеді, журавлі, грачі, шпаки та лелеки. Дітки, сьогодні ми з вами ближче познайомимось саме з лелекою. Лелека – величний і дуже гарний птах. Зимують лелеки аж в Африці. Першим з вирію повертається тато лелека. Він обирає місце, мостить гніздо, а вже потім прилітає мама лелека, відкладає яйця, і з них вилупляються лелеченята. Пташина сім'я може гніздитися в тому самому гнізді кілька років поспіль, якщо їм сподобається. Лелеки будують гнізда на хаті, на дереві, на стовбі. Ці птахи оселяються тільки біля добрих людей. Якщо лелеки зводять на хаті гніздо, то господар дуже задоволений цим, бо лелеки приносять у дім щастя, спокій і злагоду. А ще може народитися дитина. Летять великі птахи, ліси, поля минають, ту хату, де осядуть, щасливою вважають. Лелека чорногузок – це символ України, як оберіг у хату великої родини. Дітки, сьогодні ми з вами дізналися про лелеку, символ вірності, щастя, добробуту.